Багато разів ми на святкових нічних службах відчували присутність Воскреслого Господа, відчували Його силу, могутність, бо <clears throat> тільки могутній Бог може подолати смерть і на третій день воскреснути. Ми відчували надихання так, що навіть тоді, коли були знесилені стражданнями, життєвими труднощами, перешкодами і випробуваннями, <clears throat> ми все одно відчували натхнення жити далі. Ми відчували мужність бути в цьому світі саме тому, що Христос воскрес, що Він з нами, що Він долає смерть і твою смерть долає так само, як власну. Давно, багато років тому, в труднощах, яких дуже вистачало на нашому історичному шляху, в стані, коли ми були в чомусь уже без надії, втративши перспективу подальшого розвитку, я впіймав себе під час пасхальної служби на тому, що я звідкись беру надзвичайно потужну силу молитви, любові і надії. Всупереч всьому. І тою силою молитви, любові і надії, тою силою воскреслого Господа надихаюсь сам всупереч всьому. І намагаюсь надихнути тих, що прийшли до нас.
В труднощах, стражданнях і в тих обставинах, коли ми повторюємо за класиком слова «контра спем сперо», без надії. Все одно сподіваюсь. Наше завдання зараз прийняти цей дар надії, сподівання без надії, коли підстав нема, коли надмірні труднощі і страждання, і втрати, коли, здається, немає вже сил нести далі свій хрест боротьби і втрат. Ми повинні мати цю надію. Надію від Воскреслого Господа. Він воскресить всіх нас. Він воскресить наш народ. Він воскресить кожного, кожного, хто загинув, воскресить безумовно. І не тільки в нашій пам'яті, і не тільки в нашій любові, у себе, в Царстві Божому. Він воскресить тут на землі кожного після його страждань і втрат, після його безнадії, воскресить і надасть сенс існуванню, зміст твоїм діям, надію і волю, і мужність бути. І давайте пам'ятати, що все те, що відбувається перед нашими очима, коли ми споглядаємо Воскресіння Христа, все це відбувається всупереч всьому. Законам природи і законам суспільства, законам індивідуальної і соціальної психології людей, всупереч всьому, він долає смерть. Він долає неживу матерію. Він долає тяжіння пекла, а воно має дуже велике тяжіння, як та чорна діра. Долає і нам дає можливість подолати тяжіння пекла.
Приймімо це як заклик, як заповіт, як нашу власну потребу бути з воскреслим Господом, долати смерть, поки ти живий, а коли помреш, ти все одно її здолаєш, бо вона відпаде від тебе все одно. І пам'ятаємо, Він любить нас болючою, гіркою любов'ю, заблудлих, грішних, безумовно недосконалих. Він любить і хоче, щоб ми воскресали. І якщо тебе так люблять, ти ж повинен відповідати на ту любов теж любов'ю і до Бога, і до себе. Згадайте, якщо тебе любить Бог і хоче, щоб ти воскрес, ти недосконалий, грішний, ти, що впав і не можеш піднятися часом, у всякому разі одразу не можеш піднятися. Він тебе любить. Ти для нього не можеш зробити нічого, крім одної речі, одної – підняти себе і потягнутися до нього. Господи, прости мене, прийми мене. Я люблю тебе. Я воскресаю з тобою.